Є новина, друзі. Ефективна мобілізація від Т Ц К. Історія з Луцька. Дослухайте до кінця. Жінка написала пост в соцмережі, що тепер і вона ненавидить Т Ц К. Її чоловік та батько вийшли до автомобіля, бо холодно, щоб він не замерз. Під'їхало два автомобіля з працівниками Т Ц К. Чоловіки не втікали, надали всі свої документи. Її чоловік багатодітний, має відсрочку, а батько колишній військовий пенсіонер по здоров'ю. Ви зараз будете кричати всіх пенсіонерів, військових і міліцейських, поліцейських на фронт. Але, ну, це по здоров'ю. Ну, вони закинули батька в бус, запшикали його з газового балона, доставили в Т Ц К, і з Т Ц К його вже забрала швидка в лікарню, ну, тому що він має серйозні якісь проблеми зі здоров'ям. І оце, знаєте, якраз в стилі нашого Т Ц К. Ефективна мобілізація. І враження хороше по собі лишили людям, і люди про них хороші речі в соцмережах пишуть, і ефективність нуль, тому що людина поїхала просто в лікарню, тепер будете тратити гроші на те, щоб лікуватися. Цей пост є у мене в телеграм-каналі «Є новини», йдіть, читайте. Але це, ну, не допоможе мобілізації, однозначно.